Опенючки. Грибів вже так назбирав. Пеньки вже переросли. Ось такі гриби там. Тепер будемо збирати опеньки. Маленько пройдуся, подивлюся, що тут росте, чи є що збирати. Вже переростки. Отакі. Напевно, треба міняти місце. Тут ще є молоденько, там в дереві сидить один. Хотілося б багато і зразу. Так. Буде трусити, так що привикайте. Це ліс, ямки, кущі. Ходиш, шпортаєшся. Немає опеньок багато. Йду в друге місце, напевно. О, тут ще трошки є таких більших. Я їх лишу. Гриби мені сьогодні сподобалось збирати. О, тут є ще такі молоденькі. Я буду брав. Поки не позбирали. Так. Дивіться. Ну, то мало. Думав, буде більше. І так, такий короткий фільм. Дивіться мої подорожі.
Як то кажуть, буду далі, ага, тому що пропустив. Зараз покажу. Дивіться, які пропустив. Дякую. Це нормально, гриби були всі такі. Тут ще є такі дрібненькі. Зараз їх шахну. Дивимося, чи вони червиві чи ні. Обіцяв людям принести. Так. Ні, нормально. Всім дякую. Буду далі.